На тебе дивляться і кажуть, так ви ж така молода, у вас ще немає досвіду. А коли починаєш працювати і робиш результат, і дуже якісний результат, тут уже говорять, ну да, все-таки молодь щось знає. Із своєї практики розкажу, що люди довіряють навіть більше мамським чатам закритим, ніж юристам, адвокатам, експертам. І це дійсно дуже бісить і дуже засмучує. Кожен третій запит ага, з питанням в кінці, чи даєте ви якісь гарантії? А ви можете дати гарантію, що я завтра прокинусь? Така ситуація в Україні, що ми в принципі нічого гарантувати не можемо. Об одинадцятій ночі чи о дванадцятій ночі дзвонить телефон, ніхто навіть не вітається, не перепрошує, що так пізно набрав, а відразу добрий день, доброї ночі, а мені треба, і розповідають, що їм треба. Соціальні мережі – це не просто про експертність, це про відносини людина-людина. Ну будьте індивідуальними. І коли бачиш, що тебе просто копіюють, ну це дуже сильно бісить.
Адвокат Поліна Марченко. Коли вона говорить про мобілізацію, навіть Т Ц К бере ручку і конспектує. Її зброя – аргументи, її броня – документи. Коли система каже «ти маєш», вона відповідає «давай по закону». Її вірні друзі – Алабай Зевс і золотий ретривер Бос. Бо великі справи потребують великих союзників. Цікавий факт про Поліну. Вже п'ятнадцять років вегетаріанка, збирає свіжу силу із власного городу, щоб розбирати складні справи з ясною головою. Сьогодні ми дізнаємось, що ж її бісить.
Чи не дивно, що досі оцінюють юристів за віком?
Дуже дивно і дуже болісно, оскільки, так як я сама ще відносно молодий юрист, і на собі знаю, як це, коли на тебе дивляться і кажуть, так ви ж така молода, у вас ще немає досвіду. А коли починаєш працювати і робиш результат, і дуже якісний результат, тут уже говорять, ну да, все-таки молодь щось знає. Тут насправді здавалось би, що це мають бути вже такі як пережитки минулого, що оцінювати за віком, експертність, відгуки про людину там оцінювати за віком, що якщо молода, то вона нічого не знає. Але, на превеликий жаль, таке ще досі є, і такого дуже багато, і мої колеги-юристи, впевнена, з таким досі стикаються, але це, як то кажуть, до перших вдалих кейсів.
Дратує, коли від тебе очікують відповідь у два слова, хоча справа складна і без аналізу документів не розібратися.
Мені здається, відповідь на це питання, знаєте, коли людина запитує, там, а можна зробити якусь там справу, і дає просто, каже, там мені в двох словах. Тут хочеться, аби було слово, яке описує ці закатані очі вверх. Його можна було просто відразу вставляти першим реченням, першим словом у речення з відповіддю. Насправді це дуже сильно дратує, тому що, ну, якщо людина хоче відповідь просто яку-небудь, да, тут можна сказати швидко, да, можна, або ні, не можна. Але якщо це все ж таки має бути експертна, якісна відповідь з урахуванням саме його ситуації, то мені здається, тут треба сідати, розбиратись, вникати в ситуацію, в документи і вже потім давати якусь відповідь, і то вона точно швидка і коротка не буде.
Як пояснити людям, що адвокатська робота – це не п'ять хвилин часу, а сотні годин аналітики для підготовки документів?
Ви знаєте, мені здається, тут люди діляться на тих, хто розуміє, що якщо у них є якісь юридичні моменти, то якщо це буде швидко, то це буде неякісно. Але є й люди, звісно, які хочуть і швидко, і якісно, і за п'ять хвилин, чи, напевно, безкоштовно.
Тому тут більше я би розділила людей на тих, які розуміють, що якщо треба якісна юридична допомога, тут швидко не може бути. І, відповідно, ніхто не очікує якоїсь відповіді чи результату за п'ять хвилин. І ті, хто розуміється, то ті розуміються, вони не ставлять питання, чого так довго. Ну, але, звісно, завжди є ті, хто хоче на вчора, якісно, експертно, ще безкоштовно, ну, без таких, як то кажуть, нікуди. Без таких клієнтів ми не можемо оцінити тих, які готові чекати і які розуміють і цінують експертність, час і ті сили, які витрачаються там на той чи інший кейс.
Чи не абсурдно, що люди готові довіряти чату джі пі ті більше, ніж адвокату?
Ви знаєте, тут навіть уже люди довіряють не тільки чату джі пі ті, але із своєї практики розкажу, що люди довіряють навіть більше просто цим мамським чатам закритим, ніж юристам, адвокатам, експертам з великим досвідом і з дуже класною репутацією. Якраз минулого року в роботі був ну, дуже цікавий кейс. Звернулась до нас жінка з такою ситуацією, що вони з чоловіком разом приїхали до Києва, привезли доньку, вона з інвалідністю, до реабілітаційного центру. Але чоловіка, коли він вийшов в магазин, забрали представники Т Ц К і вже відповідно мобілізували. Вона от телефонує, плаче, каже, що мені робити, от така от ситуація. І ми ж відразу розуміємо, що якщо дитина з інвалідністю, то це відповідно має бути підстава для відстрочки. Тут відповідно ж питання, а ви оформили собі відстрочку? Вона каже, так це не підстава для відстрочки. Ми кажемо, це підстава для відстрочки. Та ні, в мамському чаті ми це обговорювали. Мені сказали, що це не підстава для відстрочки. І от так дивно було, бо ми їй доводили, ми їй давали посилання на норми закону, а вона каже, ні, ми не оформлювали, і це не є підстави для відстрочки, бо там в мамському чаті написали, що це не можна оформити відстрочку, це не буде підставою для відстрочки, тому ми нічого не робили, і зараз давайте вже не подавати, бо все одно ніякого толку з цієї історії не буде. Тому якби дуже дивно і дуже прикро, що все-таки досі довіряють чату джі пі ті, який дуже часто помиляється, що довіряють якимсь неофіційним джерелам інформації, чи просто сину маминої подруги довіряють, а експертам, які в цьому дійсно розбираються, у яких є класний практичний досвід, вони не довіряють. І це дійсно дуже бісить і дуже засмучує.
Як реагуєш, коли читають поради в соцмережах, а потім сперечаються з юристом?
Це класне питання. Перші роки ведення свого юридичного блогу я прям витрачала ввечері цілу купу часу, аби людині довести зворотня, давала посилання на норми закону, писала просто такі тиради. А потім зрозуміла, що а навіщо я це роблю безкоштовно? Я на це вчилась, я освоювала закони, я практикувалась, тому якщо мені зараз пишуть і починають зі мною сперечатися, що це не так, і, наприклад, людина не хоче вірити, наприклад, моїй думці, то я просто пропоную записатись на консультацію, де ми обговоримо все з посиланнями на норми закону, і я просто доведу свою експертну думку, що воно дійсно є так, як я раджу.
Бісить, коли успіхи клієнт приписує собі, а поразки перекладає на свого адвоката.
Ну, мені здається, це класика і біль усіх практикуючих адвокатів. Да, це дуже бісить, це дуже неприємно, але, як то кажуть, від цього ніхто не застрахований і це ми нікуди не можемо подіти. На моїй практиці вже, на жаль, був нещодавно випадок, коли два роки ми вели судову справу, де було дуже очевидно, що суддя був ну, ну занадто упереджений. Тому що, да, там, наприклад, ми подали більше дев'яноста аркушів паперу з доказами, А наші опоненти не подали, в принципі, жодного ні заперечення, ні клопотання. Вони просто проходили в судове засідання, усно казали пару слів і все. І два роки ми судилися, були і в апеляції, повертались на розгляд на першу інстанцію, але всі і сторони, і треті особи, всі казали, що ну, у нас суддя дуже упереджений, це видно, наскільки сильно підігрують іншій стороні. І ми вже були готові до того, що цей позов ми програємо, що ми підемо в апеляцію, і дійсно ми програли цей позов. І клієнтка каже, от, ви не зробили все, що могли, це через вас програли, і вони виграли, бо ви погано зробили свою роботу. Ти сидиш такий, думаєш, ну як же погано, ми два роки судилися, ми там тону просто паперу подали, доказів подали, і свідки, і відео, докази, просто от все можливе, що можна було зробити, ми зробили, але, як то кажуть, на суддю ми вплинути не можемо, а інша сторона вирішила вплинути, і, на жаль, ось тут все повісили на адвоката. Ну, а дійсно, таких ситуацій багато, але із своєї практики, що дуже приємно, що коли є якась перемога, то клієнти і не забирають собі, вони дійсно дякують адвокату, вони розділяють з адвокатом, що це його заслуга, і оце дійсно те, що не бісить.
Що відповідаєш на класичне «а гарантія, що виграємо, є»?
Оце дійсно класичне, тому що зараз просто кожен третій запит ага, з питанням в кінці, чи даєте ви якісь гарантії. І, наприклад, коли мені в особисті пишуть в Instagram про якісь гарантії, я відразу трошки саркастично пишу: а ви можете дати гарантію, що ви, в принципі, завтра прокинетеся, або що я завтра прокинусь, да? Ну, якби, ну, ми живемо в такому світі зараз, да, така ситуація в Україні, що ми, в принципі, нічого гарантувати не можемо самим собі навіть, да, що ми там вранці прокинемось та каву вип'ємо. Але загалом давати якісь гарантії адвокату забороняє діюче законодавство. Ми не можемо гарантувати. Все, що я можу гарантувати, це те, що я підготую документи і вчасно їх подам. Але як ці документи там розглянуть там державні органи, я, на жаль, на це впливу не маю, тому я намагаюся клієнтам пояснити, що все, що треба від мене, я зроблю. Але, як показує наша практика, все ми робимо добре і якихось гарантій тут навіть не треба, тому що наші позитивні відгуки – це є, як то кажуть, наша гарантія перед клієнтами.
Як ставишся до ситуації, коли результат потрібен миттєво, а з оплатою чомусь часто потім?
Ви знаєте, це бісило, коли були ось такі перші випадки, коли ти хочеш піти на зустріч, коли ти відносишся до всіх з розумінням, і що, да, звісно, давайте заплатите потім, коли виграємо справу, або там коли оформимо відстрочку. А потім вже коли почались випадки, що почались такі затяжки із оплатою, що да-да-да, потім, да, а ще давайте потім, то вже просто зрозуміло, що працюємо виключно після попередньої передоплати. І, в принципі, це питання усунулось, тому що якщо людині треба допомога, вона готова оплатити, підписати договір, взяти на себе зобов'язання, адвокату взяти на себе також зобов'язання, і всі розуміють, що всі юридично застраховані, йдуть працювати, отримують результати, як то кажуть, і розходяться щасливими і задоволеними.
Чому вважають, що якщо адвокат не має великої аудиторії, він менш компетентний?
Ну, напевно, зараз усі звикли, що соціальні мережі є у всіх, і ті, хто на слуху, це значить вау-експерти. Але насправді це абсолютно не так, і у мене просто ціла купа кейсів, які це підтверджують. Буквально місяць тому до нас звертався за юридичною допомогою чоловік, вони вже пішли в суд судитися за своє право на відстрочку, йому просто відмовляли. І він уже прийшов, каже, мені вас порадили, там подивився вашу соцмережу, вирішив проконсультуватися.
Дивимося його документи, що не вистачає всього одного єдиного папірця, щоб оформити ту відстрочку. Запитую, а хто ваш був адвокат? Ну, він дуже відомий, от в Інстаграмі там двісті тисяч підписників. А я знаю цього адвоката, це адвокат-теоретик, який за межі Інстаграму, він, в принципі, не виходить. Він не ходить ніжками в Т Ц К, він не розуміє, як практично відбувається та процедура оформлення відстрочки. Я кажу, дивіться, кажу, вам спершу треба піти, пройти В Л К, оформити військовий квиточок і тільки потім іти забирати свою відстрочку. Клієнт, звісно, каже, да ні, ну мені там доводили, що це не так. Кажу, ну вам доводили, але ви вже в суді опинилися. Кажу, давайте зробимо так. І що ви думаєте, ми зробили так, і ми знову виходимо з тією відстрочкою, і він просто дивиться, каже, ну а як так? Там же стільки багато людей, то такий відомий адвокат, а тут раз, і ми забрали ту відстрочку. Тому не завжди кількість підписників <laughs> визначає кваліфікацію, експертність юриста. Все ж таки, в першу чергу, треба звертати увагу на відгуки, на позитивні кейси. Ну і відповідно, якщо ви цього не знаходите, то просто запитайте у того, до кого ви хочете звернутися, а де почитати про вас відгуки і які у вас є позитивні кейси саме по цьому питанню.
Як часто думають, якщо ти не публічний у соцмережах, тебе не існує?
Ну, як на мене, це маячня повна. Тому що раніше, коли в нас не було такого хайпу на цих соцмережах, коли, в принципі, адвокати не практикували ведення юридичних блогів там в Інстаграмі, на Ютубі, в Тіктоці чи ще десь, було дуже багато класних експертів, якісних експертів, про яких якось люди дізнавалися, якось радили, і, в принципі, не було такого, що якщо тебе не знають, значить тебе не існує. Тому, як на мене, є у адвоката соцмережа чи немає, це точно не впливає на його якість роботи, напевно, не впливає. Хочеться в це вірити. Але, як то кажуть, зараз, якщо тебе не знають, то, відповідно, і кількість клієнтів, які можуть до тебе звернутися, вона буде в рази менша. Тому точно не згодна з тим, що якщо тебе немає в соцмережах, значить тебе, в принципі, не існує як адвоката, це точно не так, але все-таки великий плюс в соцмережах, навіть для юридичної діяльності, він однозначно є.
Що дратує в соціальних мережах колег-юристів? Що слід заборонити?
Ой, це просто біль, <laughs> біль, яку дуже часто навіть на собі відчуваю. Що треба заборонити, це, напевно, копіпастити один одного. Ну, це прям ну, дуже сильно бісить. Ну, всі ж ми індивідуальні, немає другої схожої на тебе людини. То навіщо створювати себе в образі іншого адвоката? На своїй практиці просто ну, дуже часто бачу колег, які не те, що копіюють там стиль мовлення, стиль ведення Інстаграму, а там юридичного блогу копіюють навіть там ту інформацію, як ти її подаєш. Да? Там, наприклад, коли виходить якийсь новий експертний рілс, якесь експертне відео, дуже часто так трапляється, що потім мої підписники пересилають мені відео інших моїх колег-адвокатів, які слово в слово просто перезаписали до себе і виклали. І ти думаєш, ну будьте індивідуальними. Все ж таки, Соціальні мережі – це не просто про експертність, це про відносини людина-людина. І якби навіть підписники, вони йдуть до тебе як на людину, яка спеціалізується на якійсь темі. І коли бачиш, що тебе просто копіюють, ну це дуже сильно бісить, тому що наскільки шкода своєї роботи, скільки шкода репутації тих адвокатів, тому що і так всі довкола бачать, у кого це скопійовано. І як на мене, звісно, це приємно, коли тебе копіюють, але думаєш, ну навіщо ховати себе за кимось, якщо можна самому просто засяяти, знайти свій стиль і самому вести так, що на тебе інші адвокати будуть підписуватись. Оце дійсно бісить, це дуже хочеться заборонити, ось такі, як то кажуть, копіпасти один одного.
Гостра публічна емоційна реакція адвоката на ситуацію – це слабкість?
Тут я би все-таки розділяла, яка саме гостра емоційна реакція адвоката на яку ситуацію. Але загалом я не прихильник того, що адвокат має якось дуже гостро, емоційно реагувати в соцмережах на якісь події. Тому що ми маємо розрізняти, да? Є експертний блог, де ми себе позиціонуємо як там адвокат, юрист, нотаріус, а є особистий блог, де ми, в принципі, <laughs> робимо, що ми хочемо. І якщо ми ведемо експертний блог, то ми все ж таки маємо дотримуватися якоїсь етики, тому що тут ми сьогодні дали емоцію, клієнти побачили, що якийсь у мене занадто емоційний адвокат, і якби втратили в репутації, втратили в своїх клієнтах і тому інше. Більш того, дуже багато було випадків, коли дуже емоційно адвокати реагували там на якісь події. Було це із затриманням наших колег, бо в пресі висвітлили інформацію і понеслась хвиля якогось обговорення. І, відповідно, на цю хвилю також відреагували і дали трошки більше інформації стосовно того, а як воно насправді було. І потім всі ті, хто реагував так бурхливо, зрозуміло, що да, все-таки ми не знали всієї правди, і потім доводилось так трошки носика пускати, іти і пояснювати, що да, ми відреагували, трошки гостро, трошки тут не так треба було. Тому, як на мене, емоції тут будуть трошки зайвими.
Часто люди не розуміють, що адвокат теж людина, а не лише про закони та стратегію.
Бісить і дуже сильно бісить. Особливо бісить, коли об одинадцятій ночі чи о дванадцятій ночі дзвонить телефон, ніхто навіть не вітається, не перепрошує, що так пізно набрав, а відразу, а мені треба, і розповідають, що їм треба. Їх не цікаво, що ти, їм порадили номер і вони дзвонять, бо їм треба. Ну окей, ситуації бувають різні, може щось терміново трапилось, обшук, затримання чи ще щось ти питаєш, у вас щось термінове? І у відповідь здебільшого чую: ні, ну мені повістка прийшла, або ні, я хотів запитати, і ти сидиш такий, або вже лежиш в напівсонному стані і думаєш, так якщо у вас не терміново, ну навіщо ви телефонуєте вночі, або телефонуєте в вихідний день, бо ви в будні були зайняті своїми справами, а вихідний ви згадали, і якби адвокат це наче як двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень завжди можна набрати. Адвокат – це людина, яка також має дім, родину, свої якісь особисті справи, і яка займається цими особистими справами, коли завершується робочий день.
Буває, що більше хвилюєшся за клієнта, ніж він сам.
Загалом за клієнтів, прямо щоб так дуже сильно хвилюватись, хвилююсь рідко, тому що знаю, що ми все робимо класно і якісно.
Але бувають випадки, от нещодавно був, коли дійсно хвилювалась так, що просто коли цей кейс закінчився, видихнула і думаю, фух, слава Богу, все добре. Нещодавно був випадок, пішли з клієнтом разом оформити відстрочку в центр комплектування. Так як у нього був розшук, він звернувся до мене як до адвоката, щоб все було правильно, щоб все було по процедурі, так би мовити, і якби недаремно він звернувся. Прийшли в військкомат, сказали, що є підстави для відстрочки, будемо оформлювати. Є розшук, хочемо його закрити, якби там не заперечуємо проти притягнення, давайте не розтягувати, закриваємо розшук, йдемо оформлювати відстрочку. І в цей прекрасний момент клієнту говорять, що ні, ніякої відстрочки не буде, ми вас вже прямо зараз мобілізовуємо, хоча це якби порушення закону. На щастя, адвокат був поруч, дещо я собі зафільмувала і просто виклала потім в соціальні мережі, аби роз'яснити, що це неправильно, така поведінка не є нормальною, це порушення закону. І потім це відео розлетілось просто по всім паблікам. Мені здається, немає жодного пабліку в Україні, який собі це відео не перерепостив. І, відповідно, потім була дуже бурхлива реакція на це відео від міського центру комплектування. Заяву на відстрочку ми подали. І от в той день, <laughs> коли ми йшли її забирати, а йшли ми в центр комплектування, мені здається, моє хвилювання за клієнта було в рази більше, ніж він сам хвилювався за себе. Тому що не знали, чи нам дадуть відстрочку, чи не дадуть відстрочку, і могло, в принципі, бути що завгодно, оскільки відбулася вже така ситуація. Тому от в цій ситуації за клієнта хвилювалася, напевно, точно більше, ніж він сам за себе.
Дратує, коли бюрократія і формалізм блокують навіть прості рішення.
Дуже сильно дратує, дуже сильно не розумію і бісить просто це дуже сильно. Тому що, здавалось би, є дуже прості процеси, які можна набагато пришвидшити, але вони розтягуються. Класний в мене є на це кейс із моєї практики, не буду називати центр комплектування, в якому це було, але супроводжували людину на військово-лікарську комісію. І так як ми там з командою часто буваємо, ми вже лікарів знаємо в очі, вони нас в очі знають. І якби спостерігаю зі сторони ситуацію, що стоїть голова В Л К і стоїть мама зі своїм сином. І от, от що вони обговорюють, що у сина остання стадія раку, що йому там, в принципі, жити залишилось небагато, але в нього немає військового квитка, щоб виїхати за кордон, бо якби група інвалідності в нього ось-ось уже має бути, і відповідно треба пройти військово-лікарську комісію. А, і вони говорять, так у вас має бути виключення, тобто непридатність, але непридатність затверджується близько року в центрі комплектування, в центральній В Л К, і відповідно їм треба ще в Україні бути рік. А він хотів виїхати за кордон, щоб попрощатися там з родиною і своїх доньок побачити. І відповідно, от вони стояли, не могли вирішити, що їм бути, як їм все це пришвидшити, тому що, ну, об'єктивно там немає як це все пришвидшити. І я їм кажу, так, не визнавайте його непридатним, напишіть йому там, що він обмежено придатний, і відповідно він в цей же день собі піде, напише заяву на видачу військового квитка і все. І тут, як то кажуть, в голові, напевно, у голови В Л К такий ерор невеличкий, бо вона не могла зрозуміти, а чому так, тому що, ну, він же має отримати непридатність. Кажу, слухайте, ну якщо йому треба просто виїхати, треба військовий квиток, і він особа з інвалідністю, ну, типу, нащо йому та непридатність? І отакі бюрократичні процеси, вони прям інколи дуже сильно засмучують, тому що є набагато простіші рішення, але всі хочуть йти по процедурі, по довгій, як це має бути, з цілою купою паперу. І, на жаль, забувають про те, що можна ще зробити все швидше, а результат буде якісніший.
Правда, що частина успішних кейсів залежить від знайомства у державних органах?
Ну, точно є адвокати, <laughs> які саме так і працюють, у кого здебільшого всі успішні кейси залежать від знайомства в держорганах. Але точно можу сказати, що може залежати не успіх кейсу, а швидкість вирішення цього кейсу. Да, тому що, знову ж таки, з практики, якщо ти з усіма знайомий, ти з усіма в нормальних відносинах, і в тебе гарна репутація, що ти завжди приносиш правильний пакет документів, що ти точно знаєш процедуру, ти вже все прийшов, зібрав всі документи, все приніс, то, в принципі, в тебе їх швиденько прийняли і все. І ти попросив, а можна, будь ласка, розглянути на завтра? Якби це звичайна людська, скажімо так, доброта, людські відносини, вони завжди дають свою класну ставку на те, що, як то кажуть, як в анекдоті, ти до мене по-людськи, я до тебе по-чоловічески. Тут, відповідно, так само. Тому, як на мене, не завжди впливає те, що ти когось знаєш, на результат роботи, але на швидкість роботи це точно може вплинути.
Буває, що юристи сперечаються між собою за клієнта замість того, щоб разом працювати з ним.
От у мене на практиці такого не було, що доводилось з кимось сперечатися. Було на практиці дуже багато, що після інших колег зверталися і просили переробити, бо щось йшло не так, бо не був недосягнутий той результат, якого хотіли отримати. І тут більше стоїть питання до того, що, повертаючись до соцмереж, що є адвокати, які ведуть активну таку діяльність в Інстаграмі, постійно щось розповідають, у них ціла купа підписників, але якби у нас теорія і практика, як показує практика, <laughs> це зовсім різні речі. І, відповідно, тут уже більше йде не питання до того, що сваряться за клієнтів, а йде питання стосовно того, що а що ви робите для клієнта. Ви йому розповідаєте, як має бути по закону, і він б'ється об стіну, скажімо так, щоб пройти оцю процедуру по закону. Чи все ж таки йому треба сказати, а як зробити на практиці так, щоб отримати той швидший результат. І отут більше не про те, що давайте працювати разом, а давайте працювати якось злагоджено так, щоб давати дійсно корисний результат, то, чого хоче клієнт, щоб не було потім, що всі адвокати погані, вони всі радять, а воно не працює.
Чому вважають, якщо закон на практиці працює інакше, то це провина адвоката?
Ой, мені здається, це так вважають ті, хто сидить вдома на дивані і пише коментарі в Інстаграмі або в Тіктоці. Просто, ну, от не більше. Дійсно, у нас на практиці відбувається так, що закони написані ось так, але на практиці воно відбувається все інакше. А, і тут, наприклад, коли клієнти звертаються і кажуть, що я, наприклад, не хочу проходити В Л К для того, щоб оформити відстрочку. І тут ми просто запитуємо, вам що треба, результат чи процес? От якщо вам треба процес, ми підемо по закону, ми підемо судитися, що вам не треба проходити В Л К, і може роки через два, коли ми всі суди виграємо, ми вам оформимо відстрочку. Але якщо вам треба відстрочка, давайте зробимо так, як має відбуватись на практиці, як на практиці того вимагає, там, наприклад, центр комплектування, ви візьмете свою відстрочку, як то кажуть, всі питання закриті. І дійсно, на практиці, ну, дуже багато всі хочуть так, щоб було як по закону. Ну, але всі бачимо, який зараз час, і не працює у нас закон так, як мав би працювати, і все, що ми можемо зробити, аби це якось покращити, це як мінімум дотримувати своїх обов'язків, ну і, звісно, не давати порушувати свої права.
Чи є сьогодні ефективними громадські організації для роботи адвоката?
На мою думку, немає.
На мій превеликий жаль, із свого досвіду те, що хочеться сказати, або, можливо, навіть <laughs> краще промовчати, все ж таки хочеться, аби ці громадські організації, недержавні, вони все-таки приділяли трохи більше уваги тому, як на практиці, чим ми можемо допомогти на практиці, як ми можемо покращити практичну ситуацію, а не просто як е, НАТО або ООН писати: ми дуже схвильовані, нам дуже прикро, що так трапилося, ми вам щиро співчуваємо, але окрім листа відповіді ми вам нічим не можемо допомогти. Тому, на мою думку, не дивлячись на те, що дуже багато зараз організацій і юридичних, і правових, і для адвокатів, вони не дуже ефективні, тому що вони не направлені на те, щоб якось практично щось покращити. Дуже хочеться вірити, що в найближчий час це все-таки виправиться. Як то кажуть, віримо, надіємось, сподіваємось, а поки <laughs> маємо те, що маємо.
Що робити, коли клієнт приходить на консультацію з очікуванням почути те, що хоче, а чує реальність?
Однозначно, і просто ніяк по-іншому бути не може, це, як то кажуть, різать правду матку. <laughs> Тому що е, якщо роль адвоката допомогти, а не просто заробити, ну по-іншому тут бути не може. От з такими питаннями також стикаюсь просто майже щодня, коли приходять на консультацію або ж за отриманням юридичної допомоги і розповідають, як вони хочуть. І тут ми просто кажемо: так, стоп, вам треба зробити, щоб воно у вас було зроблено якісно, чи вам треба просто погратися в процес, розтягнути все це вдовгу. Якщо вдовгу, добре, давайте гратись по вашим правилам. Але ми так зазвичай не працюємо, і ми відразу кажемо, що ви звернулися за юридичною допомогою, давайте все ж таки прислухаємось до експерта і будемо робити так, як треба робити, так, як це на практиці, так, як це зробиться правильно, швидко, ефективно і щоб було максимально корисно. Тому тут навіть хочеться попросити колег, ну не радьте ви так, як хоче клієнт почути, тому що це потім кидається тінню на всіх адвокатів, що всі некомпетентні, що всі працюють неправильно через те, що хтось один порадив так, як хотів почути клієнт.
Не обуриться адвокат, якщо таке запитувати?
Да? Чи не обуриться? Ну, адвокату може і обуриться, але, як на мене, якщо адвокат нормальний і йому є що показати, то чого йому обурюватись? Навпаки, нехай показує і каже, що ось я молодець, будь ласка, дивіться, які в мене класні відгуки, давайте підписувати договір.